Ну що, погнали? Здорово! Сьогодні у нас перше відео на черзі. Е, дайте мені зачитати, що там. В днях найвідоміший гей-пара України сам Marko Tutorials та arsen tanki_online посварилися і в якості е, того, щоб вияснити, хто правий. Я цю хуйню читати не буду. Давай, врубай, Толік!
Е що хто що хто? Де а це ти? Що ти тут робиш?
Ой, дядя Богдан, вибачте, я просто спішу, дуже мені треба спішити, добре, я просто, мені просто треба.
Куди тобі треба?
Ем, ну дядя Бодя, ем, ну як його, ем, а точно згадав, я йду на зустріч з нею, як його дівчиною, тому мені треба спішити.
Як її звати?
Ем, ну як її звати, дайте згадати. А, точно, Олег, її звати Олег, точно Олег без Б.
Сас. Дівчину Олег, ех, що за молодіж пішла нінч є, нічого не скажеш, це усе через комп'ютери ваші, скоро усі голубими станете. Ти от що запам'ятай, синку, якщо дівчину звати Олег, то завжди треба буде на ч'єку, ти мене поняв, так сказати, постійно стерегти свій тил під кройськів супостата. Блять, не туда.
Ну що ти прийшов до мене, собака жіночого роду, підійди, я влаштую тобі, давай підходь, чоловік нетрадиційної сексуальної орієнтації, підходь, собака жіночого, я влаштую тобі, поняв мене. Іди ти.
А тепер до другого ролика, погнали! <laughs> Я знаю, за чим ви прийшли, я знаю. Я знаю, за чим ви прийшли, я знаю. Ви прийшли за тривожними та мерзенними пі ді еф файлами. Та тривожні історії з серії один один три чотири п'ять. Проте в мене є щось значно краще вам запропонувати. Краще гейської фігні по страшилкам, краще відео Marko Tutorials, краще всіх Gmod машинів, краще мене, краще... Такого я не знаю, кого-небудь. Зустрічайте найїбанучу, найтупішу... Телефон дзвонить. Кіт в танку два два вісім нагибатор X слушає. А, ага, дядя, да. А, да, ага, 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 да-да-да, да, да. Як тільки так зразу, да-да-да, ка те те ес, да, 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 як завжди. Але ж дядя, я, я казав, дядь, не надо, дядя, дядь, не, ну, алло. Толік, включай рекламу. Знаєте, якій ще грі можна відчути, що тебе принижуть? Правильно, в ніякій, бо мені не заплатили за рекламу, тому реклами не буде. Толік, врубай танки! <laughs> Це точно спрацює. Бляуш. Тут підкрутив кислий, сука, щоб типа я на нього більше не наговарював, щоб репутацію, бо я можу йому репутацію снести, просто я не хочу, я топовий стрімер. Я не топовий стрілок, бо топовий стрілок зайнятий титул топ-стрілка, а топовий стрімер... Топового стрімера гору проїбали арти за світ. Знаєш, де нахуй куро, блядь, що ти не кажеш нахуй, салоїд. На потужного стрімера же на клівіту, блядь. Бяу, фу, шиш. Ну це підкрутка. Ну це, це кстати, мемний постріл. Jokes aside. Шиш, damn boy. Шо ж. Бау! Блайн там екстерне, поки мене БК безкінечні. А, кстати, що цей Дарлінг хотів на е, об'єкті? Якийсь дивний чувак, насправді. Якийсь гмисек, от, ну, типу, ну, я культурний, ну. Oh, shit, nigga! God damn, god damn. Блять, ну патентний тупо, ну тупо нахуй трахнуло, я навіть не побачив, ну сука, сука, просто, просто, сука. Тупа, кончена, мінська хуйня. Сука, творіння, блять, підараса Віктора Кислого, блять, сука. Сука, от розумієте, тільки запустив стрім, топовий стрімер, топовий стрімер, запустив стрім, і йому зразу же відкрутка почалась. Зразу же відкрутка.
Ні, все, це евакуація, це евакуація з танка, все. Все. Шиш, мен. Шиш. Ні, це, це патентний бій, це, блядь, позор догравати, типа, блядь, пацики, це вже злитий бій. Я не знаю, чи це навіть ізбієння младенця вже дивитися не хочеться. Це, це все, це піздець. Це, це просто кисла шлюха просто відкрутила по максимуму. Ну все, нас просто в- це в суху нас виграли. Піздець. А єба, це евакуація з танка. Все. До побачення. Ну, хоча б ти, Толік, лишився вже як буде, ну, хоча б ти в мене є, правда? Толік, то, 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 Толік, і, і ти йдеш, то Толік, Толік, не, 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 на, не надо. Толік, мошенник йобаний, сука, ну як ти міг, Толік, я тобі довіряю, то я... А? А? Да, що? А? Зараз я вам покажу третє відео, найкраще відео. Теперь я буду устанавливать все игры. <laughs> Ну як, побачимося в наступних серіях.